Вирішили пообрізати троянди, вони вже порозпускалися, якраз добре видно, що після зими залишилося, а що пропало. Але історія така, передають заморозки. Що ж робити? Ми будемо робити нас- наступною схемою. Поки що не чіпаємо, хай воно отак залишається. Якраз у нас е, верхні гілки, ті, що ми будемо потім зрізати, вони більше розпускаються, а ті, які ми потім залишимо після заморозків, вони ще не дуже розпущені і менше ризик змерзнути. Десь так, бачиш, е, отак ось виходить, отут вони розпущені, отут листочки, а отут іще закрите. Потім після заморозків те, що виживе візуально, ми пообрізаємо тут те, що виживе, позалишається знижче, а отут більш радикально пообрізаємо, це я потім покажу. Так що, коротше, історія така. До заморозків троянди ми вирішили не трогати. Гарного врожаю, мирного неба, дебелих спин. А ви напишіть, що думаєте з цього приводу і як ви будете робити. Ну, я думаю, робоча схема.
Та газон не топчи.